І у цій порі це Наталка Багрій, керівниця відділу роботи з полеглими та їхніми родинами патронатної служби «Янголи», військовослужбовиця 3-ї окремої штурмової бригади. Ми вас вітаємо.
Вітаю.
Врешті, якщо на загал 3 роки повномасштабної війни, які підсумки, от давайте так сформулюємо питання, для вас є за ці 3 роки?
Ну, про підсумки насправді говорити дуже рано. Ми робимо певні висновки, та? Аналізуємо ті виклики і задачі, з якими ми стикаємося щодня, намагаємося безкінечно вдосконалюватись. Один з результатів цього є це служба супроводу Збройних сил України, ну, типу, те, над чим, власне, ми дуже довго і наполегливо працювали. Про підсумки говорити насправді рано, тому що роботи дуже багато.
Проміжні підсумки, давайте так.
Проміжні підсумки: ми допомогли дуже великій кількості родин загиблих. Ми максимально намагаємося пришвидшити усі процеси в питаннях транспортувань тіл полеглих військовослужбовців. І мені здається, що станом на сьогодні це є певним нашим невеличким досягненням, тому що ми таким чином розвантажуємо і систему на щиті, і максимально зменшуємо цей період очікування родиною тіла загиблого військовослужбовця, що є немало важливим в цьому процесі. Тому, так якщо дуже коротко, то мені здається, ми досягаємо певних успіхів в плані налагодження цієї логістики і максимально швидкого виконання певних задач.
Ну, давайте пояснимо нашим глядачам, які от думають, що таке патронатна служба, якщо хтось ще досі цього не знає. Це насправді служба, яка працює з головними втратами в цій війні. Так, це і робота з родинами загиблих і поранених, і безпосередньо з пораненими, зниклі безвісти, ветерани, військовослужбовці і так далі. На сьогодні які найбільші запити, які до вас надходять, і яка ділянка роботи найскладніша?
Найскладніша ділянка роботи в патронатній службі, так, 3-ї окремої штурмової бригади – це поранені. Я це завжди кажу щиро і відверто, тому що якщо в нашому відділі по полеглих певні системні процеси налагоджені, і нам дуже просто залучати РТЦК, які нам дуже допомагають в певних питаннях, громади, міські ради і так далі, то в питаннях поранених абсолютно уся відповідальність і абсолютно весь цей тягар відновлення бійця після поранення і повернення його в стрій, за його бажанням, відповідно, лягає на плечі кураторів. І це в основному всі організаційні процеси. Найбільший запит – це, само собою, фінанси, тому що ми намагаємося зі своєї сторони покрити максимально усі витрати бійця, тобто, що він не мав потреби абсолютно ні в чому. Звісно, лікарні йдуть на зустріч, багато яких послуг ми отримуємо абсолютно безкоштовно, але фінансовий ресурс – це головний ресурс, як і на війні для військовослужбовців, та які перебувають на лінії зіткнення, так і в наших тилових службах, які опікуються бійцями.
Ну, власне, те, що стосується матеріальної складової, елементарно паливо або відремонтувати ту ж саму автівку, яка займається евакуацією полеглих, це одна частина, але здебільшого практично всі люди, які задіяні в цьому процесі, це все на волонтерських засадах, люди роблять за покликом серця.
Але якщо говорити про розвиток і розбудову самої патронатної служби, дивіться, ну з 2014 року війна триває, активна фаза з 22-го. Чи можна порівнювати цю періодику в контексті розбудови самої служби як такої і викликів, які, можливо, додалися за ці 3 роки? От ви перелічували чинники, якими ви зазвичай щодня опікуєтеся, там же ж і юридичний супровід. Давайте говорити про те, що фахівці, ну, люди мають бути підготовленими, в тому числі, мають бути в вашому штаті ті ж самі юристи, умовно кажучи. От кілька слів про це.
Якщо говорити про патронатну службу з 2014 року, так, то це все було чисто на такому альтруїзмі, на бажанні допомогти пораненому бійцю і на великій стурбованості, можна сказати, да, командира нашого першого Андрія Білецького, це, власне, його був наказ, турбуватися про поранених і допомогти їм максимально швидко відновитись. То тоді ми були неоформленими, неофіційно військовослужбовцями. Ми належали, та, до тоді батальйону, потім полку АЗОВ. Ми були їхньою важливою частиною, але ми не були офіційно військовослужбовцями. Кошти залучалися так, як і зараз, це в основному благодійні внески були і так далі. І це все було, ну, можна сказати, ну, як ви, власне, говорили, та більш якась така волонтерська історія всередині підрозділу. Від початку 2022, ну, 2022 рік, повномасштабне вторгнення, нам абсолютно по-іншому довелося працювати. По-перше, ми усі стали офіційно військовослужбовцями, щоб, як мінімум для того, щоб мати доступ до поранених військовослужбовців у шпиталях, куди не так просто потрапити, да, якщо ви не є йому якимось близьким родичем і так далі. Так само для забезпечення певних процесів організаційних в тому числі. Та? І якщо в 14-му, 15-му, 16-му році ми просто піклувалися про наших бійців, на нас дивилися лікарі, бійці інших підрозділів, ми ніколи не відмовляли, якщо до нас зверталися бійці якихось суміжних підрозділів або бійці, які лежали з нашими бійцями в одній палаті в допомозі. І ми тоді, ще з Оленою Толкачовою, нашою керівницею, жартували, що ми повинні бути всеукраїнською організацією. І станом на сьогодні, власне, ми до цього, ну як сказати, прагнули, тоді це було так більш в жартівливій манері. Потім ми бачили результати нашої роботи і починали про це задумуватися більш серйозно. А коли почалось повномасштабне вторгнення, із нас починали брати приклади інші підрозділи, вони офіційно, неофіційно до нас зверталися за допомогою і поясненням, як же нам працювати, зробити так, як ви. То, звісно, можна сказати, що від самого початку до сьогоднішнього дня та патронатна служба росла і розвивалася певними етапами.
Тобто, підсумовуючи, патронатна служба в контексті 3-ї окремої штурмової бригади – це як взірець і показовий варіант для інших.
Та. Я думаю, що так.
А якщо говорити про вас особисто, тобто ви в патронатній службі, як ви зазначили, з 2014 року, тобто вже 11 років цієї війни ви займаєтесь цією справою, але от з того моменту, коли ви одягнули форму і стали частиною ЗСУ, що для вас особисто змінилось? Ви в собі цю зміну побачили?
Власне, ні, просто стало більше роботи, так скажемо. Просто є певна різниця, тому що до 18-го року я займалася пораненими, я була медичним куратором, а потім уже з 18-го моя основна задача була це комунікація з родинами полеглих бійців, тому що ми завжди намагалися їх інтегрувати в життя підрозділу, запрошувати на якісь для нас визначні та пам'ятні дати і так далі, максимально показати, що нам не байдуже, що вони не самі, вони завжди можуть на нас розраховувати. Тільки єдине, що сам принцип роботи зараз змінився, тому що ми зараз робимо великий акцент на тому, що я вже сказала на початку, да, це дуже швидке, вчасне транспортування тіла полеглого військовослужбовця, організаційний процес, і ми намагаємося контролювати, ми не займаємося цим за родини, але ми намагаємося контролювати і допомагати їм в документальних процесах, тому що який найголовніший запит в родин загиблих? Це те, щоб документи, усі документи на виплати, які вони повинні отримати, робилися вчасно і не доводилося дзвонити в частину і нагадувати, що ми намагаємося постійно систематизувати, пришвидшувати, прискорювати. І станом на сьогодні можу сказати, що певно, наша строєва частина в 3-й окремій штурмовій бригаді працює найшвидше.
І знову ж таки зірочку, <laughs> да, плюсик до третьої штурмової, до патронатної служби.
Та-да-да.
Але все ж, ви згадали про 18-й рік. Ви бачили і відчували війну як таку, хоча події на Сході здебільшого точилися в 18-му році, ну, до широкомасштабного вторгнення і раніше. І тепер, коли гаряча фаза активна і вся країна втягнена в цей процес, що допомагало нам тоді, що допомагає сьогодні вистояти, да, в протидії агресору? Як змінилося, можливо, суспільство, ставлення до військових, до їх проблем, до ваших проблем, зокрема? От якісь зміни такі ви відчуваєте на тепер на собі? В який бік?
В нашій роботі завжди були небайдужі люди, так, які були згодні і хотіли нам допомагати, тобто пораненим, так, якщо ми говоримо про цю частину. Тому можна говорити про якісні зміни українського суспільства в свідомості, особливо після повномасштабного вторгнення, коли ми переоцінюємо, на жаль, крізь біль, крізь якісь втрати і так далі, але в цілому, як патронатна служба <laughs> від 14 до 22 розвивалася і росла, так і українське суспільство. На жаль, нам потрібен час для того, щоб збагнути певні, ну, іноді елементарні речі. Але ми в цьому повинні підтримувати один одного. Я завжди кажу, що як цивільне населення для військових може бути колосальною підтримкою, так і ми для них можемо бути хорошим прикладом або, я не знаю, вчителем. Там, і, ну, тобто має бути якась синергія, взаємодія. Тому розвиваємось ми, розвивається українське суспільство, зростає українська армія, зростає українське суспільство, тому що ми пов'язані всі між собою. Ми начебто хтось носить форму, а хтось одягає смокінг, <laughs> кажу, хтось одягає костюм і йде на роботу, але ми всі звичайні люди, просто маємо різні професії, і це важливо.
Нехай так і буде і надалі. Дякуємо за вашу роботу, складну, непросту, але в яку ви вкладаєте душу, справді, і серце. Нагадаємо, що в студії у нас була щойно Наталка Багрій, керівниця відділу роботи з полеглими та їхніми родинами патронатної служби «Янголи», військовослужбовиця, так само 3-ї окремої штурмової бригади. Ще раз дякуємо вам.